Добрий ранок, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде дружня коротка реакція. Думаю, дуже коротка реакція, тому що ми лише всього лиш з'їмо оцей круасанчик LIGOS. А цей круасанчик, ну, дуже, дуже маленький. Треба було мені взяти тоді два круасана LIGOS. Я взяв один круасан. Це у Франківську я брав у тому Сімі. Та, в Сімі магазині. Е, Цей круасан LIGOS. Треба було взяти два. Ну, взяв один. Ну, то вже буде коротка реакція. Погнали до заставки, прореагуємо цей круасан зі смаком абрикоса. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, ага, придурок. Не то зробив. Е, виріб, е, виріб булочний, я не знаю, не видно, так? Так. Чекай, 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 чекай. Виріб булочний з дріжджового е, листкового тіста, круасан з начинкою абрикос. Коротше, LIGOS ла крема, віс абрикос. Коротше, круасан з начинкою абрикоса, коса, коса. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Так, поїхали. Блін, так і тряпка попала в кадр. Ну, уже. Зато Пері сьогодні не попаде в кадр. Ха-ха. Поїхали, відкриємо. Прореагуємо цей круасан. Та, це буде маленька реакція. Ну, поїхали. Сухий круасан. Без напою він сухий. М. Таке на вісім балів. Ну, давайте ще. Угу. Тут є компот. Давайте з компотом. Бо то сухий круасан, так якби сухий, йому би сім би поставилося. Годилося би поставити.
М. З компотом на вісім. М. Самому круасану теж поставлю вісім балів, того що начинка витащила. Начинка добра. Ну, такий був круасанчик. Сухий, не знаю, я би сухому поставив сім балів. А так як начинка добра, я думаю, начинка була на дев'ять балів. Но ми вже не змогли попробувати саму начинку, бо то що самий круасан був дуже малий, самі розумієте, та. Коротше, друзі, <laughs> я ж казав, що коротке відео, та. Ось такий був круасан. М, Завтра вже буде довше відео, сьогодні коротше, тому такі справи. Ну, так вийшло. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Нових YouTube шортах. Стріми, стрім вийде, можливо, або тридцятого грудня, або тридцять першого, подивлюся. Е, Коротше, всім пока-пока, дружні, бувайте. Та. Йоу. Ну, на п'ять хвилин ролик, та. Казав, що недовго цей ролик буде. Ну, хоч на п'ять хвилин зняли, та. Ось такий круасанчик. Бачите, начинка тут така зображена, нібито це якась, е, ну не знаю, дуже-дуже смачна. Бачите, якась така. Якби, якби там якийсь портал чи що відкривався. Ну, коротше, добре, всім пока-пока. Бувайте. Йоу.